Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати до святкового столу ось таку неймовірно смачну та ароматну тушковану качку із цибулею та морквою. Підготувала я собі уже качку, у мене це індокачка, і тушку я не цілу використовуватиму, а я ось уже її порізала. Причому я взяла такі самі смачні м'ясисті частинки, крильця, ніжки і грудинку я ось так порізала на невеличкі шматочки. І далі буду її заправляти. Я собі вже підготувала сіль, часник і перець. Для моєї кількості м'яса і на мій смак у мене тут одна чайна ложка солі, одна чайна ложка часнику сушеного і пів чайної ложки чорного меленого перцю. Додаю сюди і сюди ж ще додам 2 столових ложки соєвого соусу. Відповідно, все треба добре перемішати, аби кожен шматочок був покритим маринадом. На декілька хвилинок я качку ще відставлю. Маринувати тут не потрібно заздалегідь, буду готувати відразу і підготую інші продукти. Знадобиться мені ще цибуля і морква. Я взяла ось 3 середніх цибулинки, якщо цибуля надто велика, можна і 2 взяти. І ось таку морквинку. Далі буду нарізати. Нарізати я буду не надто тонко, цибульку ось так навпіл і потім не тонкими напівкільцями буду різати. У мене готова, я ще ось так додатково трошки розібрала. І те саме стосується моркви, її потрібно порізати теж не тонкими кільцями. Ну і всі продукти в мене готові, буду збирати страву. Що стосується посуди, в якій готувати, за краще, аби це була якась гусятниця або казанок, або хоча б сковорідка вок. Така посуда, яку можна ставити у духовку і бажано, аби до неї була кришка. В крайньому випадку, якщо такого нічого не виявилось, то можна взяти звичайну форму для запікання і просто прикрити її фольгою потім. Все, буду складати качку, ось так шматочки, в довільному абсолютно порядку. І тут же буду викладати у проміжках овочі. В кінці додаю лавровий листочок. І що стосовно часу та температури приготування. Я зараз прикрию свою гусятничку кришкою, буду відправляти у розігріту до 200 градусів духовку і буду під кришкою тушкувати орієнтовно годинку 40. Ну, приблизний час запікання птиці 50 хвилин на 1 кг м'яса. Як я вже сказала, годинку 40 буду тушкувати, потім буду перевіряти. Якщо ж запікати у формі для запікання під фольгою, то за півчаса до кінця приготування можна фольгу прибрати і температуру можна скинути до 180 градусів.
Щойно дістала свою качку із духовки і хочу відразу сказати, що до загального часу запікання я додала ще півгодинки. Загалом качка в духовці провела у мене 2 години і 10 хвилин. Хочу показати, що в мене вийшло. Аромат, звичайно, просто неймовірний. Ось така качечка в результаті у мене вийшла. Скільки рідини, ви бачите, хоча я зовсім нічого не додавала, ні води, ані будь-чого. Качка тушкувалася у власному соці. Смачна, ароматна, чудовий варіант для святкового столу, яка абсолютно нічим не поступатиметься традиційній качці з яблуками. А на сьогодні у мене все, і я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. З прийдешніми святами, всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.